Вітаю, моє ім'я Андрій Скорбатюк, це екосистема IT-рішень G+ для забудовника. Сьогодні в рамках екосистеми ми розглядаємо CRM-систему, де будемо налаштовувати індивідуальні поля сутності договору. Договір, по якому має зобов'язання клієнт перед вами, перед будівельною компанією, включає декілька сутностей, які оцифровані. Це платежі за договором, дані по договору, умови договору, додаткова інформація та інформація, яка стосується бізнес-процесу. В тих випадках, коли необхідно додати власні індивідуальні поля для фіксації з метою цифровізації умов договору, необхідно налаштувати фіксацію таких полів. Розглянемо, як це реалізувати. Натискаємо режим редагування. І якщо права адміністратора дозволяють вам бачити перелік налаштування полів, активуємо дану функцію. Тепер в переліку полів ми бачимо можливість додати поле. Акцентую вашу увагу, що функціонал налаштування редагування індивідуалізації полів по договору аналогічний тому, як це відбувається з сутністю клієнт і сутністю лід. Тому натискаємо «Додати поле» і вже за знайомим нам алгоритмом створюємо назву даного поля та тип. В нашому випадку, для прикладу, нехай це буде дата. Тепер фіксуємо, наприклад, по даній угоді запланований термін зустрічі до вводу в експлуатацію. Відповідно, вказуємо такі значення в картці поля. Натискаємо «Зберегти». В характеристиках поля можемо вказати, чи є дане поле обов'язковим, чи ні. І відповідно тепер ми бачимо, що дане поле є календарем, яке ми можемо заповнювати згідно нашої авторської логіки. Натискаємо «Зберегти». І тепер в налаштуваннях кожного разу, коли ми працюємо з договором, ми можемо вказувати додаткове поле «Запланована дата зустрічі до вводу в експлуатацію будинку». Нехай для прикладу це буде 26 рік, грудень місяць, 10 число. Натискаємо «Зберегти» і бачимо, що в умовах даного договору додано нове поле «Запланована дата зустрічі до вводу в експлуатацію». Звісно, це є приклад створення полів. Згідно ваших авторських бізнес-процесів можна відтворити додавання будь-яких полів до угоди для того, щоб мати договір повністю в оцифрованому виді. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, налаштовуйте угоди так, як вам зручно, комфортно, без обмежень в рамках єдиного інтерфейсу G+. До зустрічі і перевірте, чи поставили ви вподобайку до даного відео. До зв'язку.